Чесно, я не чув, щоб незрячі ловили рибу. Ви такої смачної риби на базарі не купите. Було в мене кілька таких рибалок, коли я допомоги не потребував взагалі. Здається, ми зараз е- щось впіймаємо і маємо карасика досить непоганого. Вітаю! Ви на каналі Darmoros, і сьогодні знову я хочу поділитися своїм хобі, захопленням, а саме риболовлею. Ми сьогодні в мальовничому місті під назвою Дика Риба, водойма, природа. І насамперед хочу розказати, що до поранення я захоплювався риболовлею, і це для мене було таким відволіканням від проблем, від задач сьогодення. І де я переключався на саме рибалку, на природу, і потім, хоча фізично втомлювався, але це була така ментальна перезагрузка. І після поранення, коли я втратив зір, перше, що я думав, це як я маю відчувати риболовлю, як я маю навчитись ловити рибу. Чесно, я не чув, щоб незрячі ловили рибу, але, як виявилося, нічого складного в цьому немає. Кілька слів розкажу про саму техніку, хоча наш канал про психологію, ми про це ще поговоримо. Але хочеться поділитися, що спочатку я думав намотувати отак леску на палець і е, відчувати покльовку, але на практиці так не сталося. Е, мабуть, можна було би, якщо спінінг ставити десь збоку на підкладку і е, ту ліску, яка в кінці е, спінінга, за спінінгом, то тоді би, мабуть, було відчутно покльовки. Але мені того не треба, оскільки якщо снасті важкі в кінці, де пружинки з кашею, грузик великий, і можна в натяжку натягнути спінінг, то по самому спінінгу, спінінгу в вудилищі відчувається кожна покльовочка. Навіть найдрібніший карасик відчувається і можна підсікти без проблем ловити. Єдине, звичайно, да, якщо дуже там очерет, бур'яни якісь, перешкоди, то ну, не зовсім буде вдаватися. І е, можна, звичайно, зачепити, і е, люди з очима зачіпляють, тому в мене є кілька запасних спінінгів тут е, приготовлено в сумці. Якщо я зачепив, я цей кладу збоку, витягую другий, закидаю, щоб менше просити допомоги. В кінці, звичайно, коли Люди, з якими я їду на риболовлю, вони підходять мені і допомагають там вже розпутати, витягнути все решта і вже зібратись, поїхати додому. Було в мене кілька таких рибалок, коли я допомоги не потребував взагалі. Тобто все проходило гладко. Є такі, звичайно, що зачеплю, до цього треба бути готовим. Але в загальному риболовля незрячому вдається. Мені вже не один раз вдавалося. Так, було, що і клювало, було, що не клювало. Сьогодні вже одного карасика зловили. Правда, інтенсивної е, покльовки не, немає. Ну, нічого, ще все попереду. А що ж тепер стосовно психології? Навіщо риболовля? Звичайно, не кожному риболовля підійде. Хто виріс біля річки, весь час ловив рибу, йому того не хочеться, або має якийсь прикрий ем, досвід стосовно риболовлі, там, чи батьки нас сварили, чи ще якась ситуація, йому риболовля не підійде. Основне, що я хочу сьогодні донести, щоб ви е, після поранення чи після, можливо, певних якихось негараздів не втрачали е, свої захоплення, пробували все ж таки підлаштуватися. І про риболовлю стосовно психології. Е, хоча я не бачу, але я відчуваю, відчуваю водойму, відчуваю ту природу. Я чую е, спів пташок, я чую е, хор е, жабів, я чую е, те, як хлюпає хвилька. І це в уяві е, ну, можна скласти, але все одно це не передати. Коли ти виїжджаєш, це зовсім інші відчуття, хоча я того не бачу е, очима, але я те бачу е, іншими відчуттями. І е, включаються також наші інстинкти е, такого здобувача. Тобто зловити рибу, азарт, малу зловлю, велику, а скільки зловлю, опа! І, здається, ми зараз е, щось впіймаємо, якщо все буде добре. Е, карасик. І непоганий. Взагалі чудово. Не знаю, чи правда витягнемо. І маємо карасика досить непоганого. Так. Дякуємо господарям цього ставка, які зариблюють і годують рибу, пану Захару. Продовжимо. Я, з вашого дозволу, буду далі рихтувати свої гачки. І от в мене зараз просто, я вам передати не можу, зашкалюють емоції. Я, чесно кажучи, не на велику рибу, я на карасика, тому що мені більше подобається процес. І з карасиком, якщо інтенсивно клює, цей процес інтенсивний. Багато хто цього не розуміє, вони сидять на коропа. Ну, на коропа треба чекати, треба мати витримку, треба... Це зовсім інакше. Так, отже, ми перезакинули, тут не без проблем.
Але, ну, таке буває, до, я вже сказав, до зачепів треба бути готовим. Ще кілька нюансів. Бачите, я на спінінгах сижу, вони в мене натягнуті, руками так трошки підтримую. Але цей спінінг в мене в культиприймачі. Ну, по-перше, це зручно. Там я якраз вперся нервом і дуже добре, ну, на культі зі сторони нерву поставив спінінг і дуже добре відчувається кожна покльовочка. Ось. По-друге, він мені якби тут не заважає, ніде не тисне, все нормально. І е, використовувати протез треба по максимально де тільки можна. Е, це допоможе, скажімо так, е, не так турбуватися своїм пораненням. Так, звичайно, це е, приємним ніколи не стане, але все ж таки використовувати, жартувати над тим, не ховатися від того. Я ніколи, ну, літом не вдіваю штани. Ну, як ніколи, рідко вдіваю. Я не соромлюся свого протеза, ось, не соромлюся свого поранення і закликаю е- хлопців, дівчат, які мають такі поранення, також того не соромитися, а максимально використовувати, скажімо так, в побуті, в своїх захопленнях і так далі. Повернемося також до риболовлі. Яке це має значення, який це має вплив також на нашу нервову систему. Переключення з проблем життя, з проблем сьогодення. Якщо ми отримали поранення, якщо ми вийшли на пенсію, ніхто від нас проблем життя не забирає. От, треба за щось жити, треба е, десь жити, облаштовувати і так далі, і так далі. Але коли сконцентруватися тільки на одних проблемах, це не допоможе їх вирішити. Треба вміти відпочити, треба вміти переключитися, так звана е, розфокусуватися. Тому що коли навалюються проблеми, наша свідомість звужується, або коли навіть якась стресова ситуація, так зване тунельне мислення. Наша е, психіка звужує наше мислення до цієї проблеми. І коли отака е, гострий стрес, треба вміти розфокусуватися, подивитися трошки вліво, трошки вправо. Це стосується як ситуації стресової, тобто гостро, гострого стресу, так і, в принципі, життя в цілому. Треба вміти, скажімо так, розбавити, не звести своє життя тільки до вирішення тих чи інших проблем. І в цьому дуже допомагають захоплення. Розумні захоплення, скажімо так. Риболовля, я вважаю, це дуже гарно підходить.
Так, на цьому навряд чи ви заробите, треба тут навпаки витрати. От ми вже сьогодні дві снасті втратили, сюди треба приїхати, заправитися, треба там прикормки купити і так далі. І навряд чи та риба, яку ми зловимо, вона перекриє. Але в той же час ви такої смачної риби на базарі не купите. Яка б вона не була свіжа, яка б вона не була екологічна, найсмачніша та риба, яку ви впіймали самі, яку ви приготовили самі. І це стосується не тільки риболовлі. Можна там говорити і про грибництво, садівництво, там про мисливство і так далі, і так далі. Хоча мисливство зараз заборонене. Коли ви маєте захоплення, також з'являється нове коло друзів. Ну, якщо нове захоплення, нове коло друзів. Тому що риболовлею цікавиться багато людей, і е, інтереси пересікаються, знайомиться з новими людьми, це нові можливості, нові друзі. І знову ж таки, е, можна сказати так, узагальнивши, життя стає трошки різноманітнішим. От життя, і цим самим життя покращується. Отже, ми сьогодні з вами були на риболовлі, говорили про рибалку. Запрошую. Підписуйтесь на канал, буду вдячний за лайки, за коментарі. Це як і просуває канал, так і мотивує мене знімати нові відео, тому що якщо немає прогресу, ну і відповідно мотивація також падає. Дуже дякую за активність.